Відомий український політик, політичний технолог, спікер українського парламенту у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Саме під час обрання його головою Верховної Ради України отримав найбільшу за час існування парламенту підтримку народних депутатів – триста вісімдесят два голоси. Нині народний депутат України дев'ятого скликання та голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика».
Пане Дмитре, а який Дмитро Разумков як людина?
Я якраз той яскравий приклад, по-перше, ніколи не кажи ніколи. Якщо ти не займаєшся політикою, то політика займеться тобою. Я щасливий в плані роботи, я можу працювати з тими, з ким хочу працювати. Бо я не вважаю політику брудною. Я вважаю, що дуже часто в українській політиці брудні люди. Будь-що можна відмити, відполірувати, щоб воно віддзеркалювало те суспільство, в якому воно є. Є декілька міст, які, в яких я почуваюся як вдома, Київ один з них на сто відсотків. Для того, щоб звідси не їхати, треба, щоб це була комфортна країна для життя.
Дивіться інтерв'ю з Дмитром Разумковим дев'ятого квітня о двадцять першій в ефірі Ukraine World News. Не пропустіть!